Прифайного, натхненного і творчого дня середи. Як гарно на дворі, снігу нема зовсім, а ще зима. Але нічого, зато активно готуємося до весни. Сьогодні навіть горобчики співають увесь час, що весна скоро, весна скоро. А навіть діти розчули в деяких співах літо, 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 що вже навіть літом їм запахло. Не спішимо, переживаємо сьогоднішній день як сьогоднішній, без втікання в завтра. Отже, середа навчає нас сьогодні Тім Келлер, один із великих, підозрюю, і святих, але не знаю, бо не католик. Не я не католик, він не католик. Але так виглядає, як святий. І <clears throat> чудові речі говорить. Я просто в нього черпаю дуже багато для подружніх пар, для себе, для нашого подружжя. Ми багато почерпнули з дружиною. І він наводить декілька прикладів любові Ісуса, Христової любові, аби ми зрозуміли, як Ісус любить, аби ми зрозуміли, власне, в чому полягає справжня любов. Він наводить такий приклад, що одна з основних рис подружжя – це є дружба, така правдива дружба. Пам'ятаєте, недобре чоловікові бути одному, треба для нього колегу, треба для нього друга, іншу особу. Це є одно з основних покликань подружжя. І ця дружба завжди виникає з любові і якби любов'ю оточена. Але правдива любов заснована не на виборі. Бо як ми дивимося, скажімо, а ну згадайте, коли ви шукали собі дівчину або хлопця, або якщо шукаєте, то подивіться, як ви дивитеся. І Тім Келлер наводить такий приклад, що ми коли ж дивимося і вибираємо собі чоловіка або дружину, хлопця або дівчину, то ми як дивимося? От, припустимо, є натовп з 10 осіб, і ми дивимося так, ага, у цієї не така фігура, у цієї не такі плечі, ага, то і шия взагалі якась не така, а ніс, ого, да, такий ніс не можна дивитися. І так вибираєш собі із 10 більш-менш двох, пристрілюєшся, і з тими двома починаєш більше спілкуватися, що може з ними двома ми б зійшлися. І він каже, уявіть собі, якби Ісус так вибирав нас. Уявляєте, Ісус каже, я з любов'ю до вас прийшов у цей світ, але помру і буду любити тільки тих, хто мені подобається за статурою. <laughs> Ні? Я буду любити тільки тих, в кого є такі носи, які мені симпатизують, правда? В кого є такий смак по музиці або такий смак по фільмах, як і в мене, то я таких буду любити, а інших то ні, вибачайте, іншим разом. В друге пришестя або в третє пришестя. Нема такого. Ісус якраз помирає за тих людей, які йому не подобаються навіть, уявляєте?
І я так дивлюся, деякі з моїх друзів, з якими я тепер дружу, то справді, на початку вони мені аж не подобалися. Навіть моя дружина. Перша реакція на мою дружину після того, коли ще вона не була мені дружина, це було на паломництві, коли вона мені так впала в око, коли я почав до неї задиратися, то перша реакція була, коли вона там так мені відповіла дерзко, ну вона ж гуцулка, розумієте, а гуцулка – це гуцулка. Вона так мені гостро сказала, я думаю собі, нічого собі, ти знаєш, з ким ти говориш? Ти знаєш, хто я такий? Хоча я ще й тоді не знав, хто я такий. І тепер ледве здогадуюся, але так мене проминуло. Тобто перша реакція була, а потім і друга така реакція, що що це за дівчисько? Що це за одна, яка так мене зачіпає, так мене задирає? Ох, ну я їй покажу. Ну і по сьогодні показую вже 13-й рік. Тобто, розумієте, брати і сестри, правдива любов не полягає на такому відборі. Правдива любов – це не кастинг. Так, ти мені підходиш, ти не підходиш, а в тебе за довгі ноги, а в тебе за короткі ноги, а ти забагато говориш, а ти зовсім не говориш. Ні. Правдива любов просто любить. Тому така легенька підказка для вас, хто хоче будувати стосунки у сім'ї, для вас, хто вже є в сім'ї, то особливо, якщо ви маєте сьогодні у своїх стосунках якесь розчарування, бо він якийсь не такий, бо вона якась не така, особливо у подружжі, бо якісь не такі ноги, бо якісь не такі вуха, не такі реакції, не така поведінка, не таке, що те чи інше. Або якщо відносно друга, або подруги, власне, знову ж таки виникає ось це, то запитайте себе, ви любите заради якихось якостей, чи ви просто любите? А любов завжди любить просто. І тому Тім Келлер каже, що <laughs> дуже класно, що Ісус нас не любить так, як ми любимо. Ісус не робить такий кастинг, не робить такий відбір, як ми робимо. Правда? Цей затовстий, цей захудий. Ні? Ісус не ставить питання, що я від тебе можу мати. Він ставить питання, що я тобі можу дати. Справжнє подружжя ставить питання, що я тобі можу дати, скільки я можу дати. Не що я отримую. І ось чому, підказує Тім Келлер, коли ми вінчаємося, коли ми одружуємося, у подружній присязі нічого не говориться про твої почуття тепер. Нічого не говориться про те, що ти тепер відчуваєш до людини. Не говориться там, я тебе дуже сильно кохаю і буду тебе любити до кінця життя. Ні, я до тебе, мене в животі метелики, коли я на тебе дивлюся. Не говориться про це. Чому? Бо це не є ключем подружжя. Ключем є дарування. Ключем є я вибираю і сьогодні тобі себе дарувати. Я сьогодні щось там, ми з дружиною так, ну, не посварилися, бо ми не сваримося, але щось так, Я їй сказав, а вона мені сказала, і ми на тому розійшлися. І потім я так дивлюся, думаю, молюся, думаю, Боже, який я егоїст. Я їй пишу, що слухай, я егоїст, пробач, я неправильно зробив. А вона каже, добре, ти пробач, і цьому файно. І вже примирені. Бо, власне, не що я отримаю, а що я можу дати. Що я можу дати тобі. Оце і є любов. Тому дякуємо Тімові Келлерові за те, що нам пригадує про Ісуса, і дякуємо Ісусові за те, що Він нам показує таку любов. Істинну любов. Любов не підробну, любов не виняткову, не таку кастингову, <laughs> але показує нам оригінальну любов, яка не дивиться ні на твої вуха, ноги, руки, плечі, груди, шию, ні на що. Просто любить. І не каже, що ти мені такий підходиш або такий, ні. Просто любить. І коли ти усвідомлюєш цю любов, то одна з перших речей, на що вона штовхає, це покаяння. Боже, я хочу бути для тебе ще кращим. А друге, ну це, власне, берім приклад. Навчаємося такої любові. Навчаємося любити людей не за їхні якості і не за те, що вони нам можуть дати. Бо любов – це що я можу дати тобі. Класно. І дай Боже, практикуємо це у стосунках, у коханні, у подружжі, а відтак і у стосунках із друзями, і, надіюся, навіть трошки з родичами. <laughs> Хоча це буде окрема тема. Файно. Дякуємо Тіму Келлеру. Пригадую про лайки, пригадую про підписку. Обов'язково нажимайте підписатися на канал і дзвіночок, це завжди дуже допомагає для відео. Коментуйте і поширюйте. І це також буде виявом любові. <laughs> Майтеся файно. Мир вам!